Предупреждаю.
Да, ну ви ж держслужбовець, да?
Я ще раз говорю, я не фотогенічний, предупреждаю.
І що?
Я сказав, убери, уберіть камеру.
За що?
Уберіть камеру.
Почему?
Потому що я не фотогенічний.
Почему вы меня бьете? Вы меня не бейте.
Уберіть камеру. Уберіть камеру. Вас ніхто не б'є.
Я не уберу.
Присядьте на робоче місце.
Я не уберу. Вызывай милицию.
Визивайте.
Що звук?
Я, я ще раз говорю, у- уберіть камеру.
Не уберу. Будете в суд меня подавать в суд, а физическую силу на меня
Да.
Ви будете показувати публічну інформацію нам, или я визиваю сто два?
не будете применять.
Визивайте. Ви мене оскорбили раз по поводу бум-бум.
По-перше, ви, по-перше, ми...
По- Не треба мені р- розказувати.
Ні, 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 ні.
І, і я вас попрошу.
Ми прийшли, ми при...
Просіть.
У, убирайте камеру.
Просіть, тільки, тільки не бийте мене. Тільки не бийте мене, я вас прошу. Просіть, але не бийтесь.
Дімочка, е, будь нормальною
Присід...
Не, не, я вам відмовляю.
людиною, вас ніхто не бив.
Шановний, присідайте, показуйте нам П К «Кадастр». Це публічна...
Ви, ви мною не керуйте, будь ласка.
Ні, ми громад...
Хорошо?
Ні, ми прийшли ознайомитись з комунальним майном.
Ми ж вам не наказуємо.
Ви мною не керуйте. Сідать, с- стоять і так далі.
Тоді, будь ласка,
Ви будьте добрі. Е...
решта... сл- Мені все одно до кого звернутися.
Здравствуйте. А можете визвати наряд міліції е, в департамент земельних ресурсів, це Хрещатик тридцять два Б, да, тут?
Я зобов'язаний цього Як
Ну, департамент земельних ресурсів, Хрещатик тридцять два.
чи?
Я прийомний люди.
Я не до...
Ну, так.
Як ви не ведете прийом?
Так, я не веду.
Ну, держслужбовець е, прос- тільки що спробував у мене з- забрати моє майно.
Ні, Не, не, мені- не тобі, а вам.
Застосувати фізичну силу, мабуть.
Я до вас. До вас прийшов, не до тебе.
Як ваша фамілія?
Я ще раз говорю.
Це землевпорядник Оболонського району, фамілію він не каже.
Я прочитаю зараз фамілію.
Прочитайте, будь ласка.
А? Калько Дмитро Олексійович.
Тут немає.
Да.
Навіть сказав фамілію свою.
Дмитро Олексійович. Да.
Ну, ми будемо відкривати публічний кадастр?
Ми, бу- ви будете говорити, що вас цікавить. При, е, с- сідайте, будь ласка, присядьте, не бігайте передо мною.
Ми вам кадастровий квартал показали.
Присядьте, будь ласка.
Мені не можна сидіти, у мене діагноз. Сидіти не можна.
Що-що?
Якщо у вас діагноз, будь ласка, в, у, у госпіталь чи куди
Ні, ні,
Він землевпорядник
вас там треба?
ні, ні.
В
Мені,
Оболонського району.
госпіталь.
мені можна тільки стояти, присідати мені не можна.
Ну так е, я ще раз говорю, ви або говоріть по телефону і, і розмовляйте про т- що вас, вас там цікавить.
Оболонського району, да.
Ви прийшли до мене і визиваєте там, е, кого ви там визиваєте, підмогу і так далі.
сто два визиваємо.
Да, чекаємо.
Ви ж, ви ж неадекватний
Визивайте.
Ви неадекватний, ви повністю неадекватний службовець.
службовець. Чого ви злякалися?
Ще, ще такий Кулаковський був.
Це тут, напевно, що, хабарі горять, чи що?
Ну, він ще є. Надіюсь, що.
Що, що ви да?
Хабарі погорять тут.
В чому питання? У вас є...
Чому?
Тільки що ми з
Чому? Чому?
Я ще раз говорю, присядьте.
іншого району вийшли, нормальні люди. Нормальні люди.
Ви можете присісти?
Ви в Святошинському районі два часа перефоткали кадастр.
А можна, а можна ми будемо стояти? От я боюся з вами сидіти вже. От ви можете встати, ви тільки що намагалися у мене забрати моє майно. Це, це кримінальний злочин.
Ще й накласти руки.
Це кримінальний злочин.
Та ви що?
Да, це та ви що, да, це буде та ви що.
Присядьте, будь ласка.
Я не хочу присядати, я не хочу.
Будь ласка, ви затягуєте свій робочий час, у вас люди чекають, розумієте, в коридорі.
Я буду робити те, що мені не заборонено.
Прийомний день.
Сьогодні прийомний день. Це є публічна інформація.
Оце ми донесемо до Поліщука, як ви вчасно приймаєте і...
Будь ласка.
Е, і...
Кажіть, будь ласка, адресу.
От, от ви.
Ви прийшли, розказуєте мені е, стосовно... Я ще раз говорю, скажіть адресу, я вам... Е, я, що вас цікавить, перш за все?
А давайте так, ви як службовець, земельна ділянка не...
Я ще раз говорю, не вчіть мене, будь ласка,
Земельна ділянка.
Немає адреси земельної ділянки, вона ще
службовець я...
Земельна ділянка не
не
Немає адреси.
сформована, немає адреси.
сформована, да. Немає адреси, да.
Так. Де це знаходиться?
Пред'я...
В Оболонському районі кадастр вам показаний.
Вот кадастр, вот кадастр.
Я ще раз говорю, я не фотогенічний, не знімайте мене.
А що буде?
Стосовно, що буде, я не пророк.
Це погрожує?
Я ще раз говорю, не знімайте мене.
Я не можу, ви неадекватний.
Я не фотогенічний.
Ви неадекватний. Ви зараз от...
А при чому тут?
Чого ви встали до мене?
Стосовно адекватності, це не ваша е, компетенція, е,
Да. Компетенція. Да. Це моя думка. От ви коли до мене близько підходите, ви такий чоловік дуже
ваша думка.
Креме...
тяжкий, да.
Я ще раз говорю, стосовно тяжкості і легкості, будь ласка, ведіть себе хорошо, чемно.
Я за вас боюся. Я вас боюся. Да. А ви мене ударить хочете?
Е, я ще раз говорю, заберіть камеру.
Чого ви до мене підійшли? Я не хочу забирати. Зараз прийде міліція, я напишу заяву на вас.
Добре, добре, доказ.
Це є доказ. Це є доказ, да.
Але заберіть камеру.
Я не хочу.
Я не хочу, щоб ви мене знімали.
Пишіть заяву і звільняйтеся. Ви на роботі.
Да,
Я ще раз говорю,
Ви
да, пишіть.
ви мене...
держслужбовець.
Заяву пишіть.
Я ще раз говорю,
Я ще раз вам повторюю. Ви держслужбовець.
заберіть камеру.
Ви держслужбовець.
Стосовно е, держслужбовця, я дійсно держслужбовець.
Ви держслужбовець. Так. Тоді дев'ятнадцята стаття Конституції. Тільки в межах того спосіб.
Не тренуйте мене, будь ласка, по поводу дев'ятнадцятої, двадцятої.
А я вас буду тренувати. Я буду вас тренувати. Я буду вас тренувати.
Хорошо?
Буду вас тренувати. Ви тут працювати не будете, поки ви не будете так, да, так себе вести.
Хорошо.
От май, от має.
Присядьте, будь ласка, не стійте над душею.
Я не хочу. Я не хочу сидіти. сидіти. Покажіть, де я зобов'язаний сісти.
Я вас запрошую.
Ви мені, ви мене насильно хочете е, запросити, насильно хочете мене щось попросити. Насильно не буває так.
Так от ви мене теж насильно хочете е, зняти на камеру і, і
Не буває. Ні, ми вас попросили. Да, я маю право. Я маю право.
мене знімати.
Вас, да, на робочому місці.
Да.
Маю право, да. Якщо вам щось не...
Де це записано?
Читайте, я вам зараз дам, якщо ви будете адекватним, я вам дам рішення Конституційного суду.
Рішення.
Угу. Де це записано?
Це не є втручання. Рішення Конституційного суду.
Ну, давайте так, або ви е, говорите е, і, і ми працюємо далі, е, стосовно, повертаємося до того, до...
Да, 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 да. Ми будемо працювати тільки з камерою з вами. Тільки з камерою.
Добре.
Тільки так і не інакше.
Ну, ми все одно зараз будемо фотофіксувати кадастр.
Через суд вас зобов'яжу.
Ділянки, мені ж не треба оці масиви.
Тільки з камерою.
Дивіться, приблизно <clears throat> у земельних відносинах є кадастр, зонування і е, квартал. квартал.
Угу.
Ось квада- кадастровий квартал.
Це є Оболонський район, це є, здається, вул- Богатирська траса. Ось мені треба глянути, тут ідуть дачі ці комплекси, от мені треба глянути. Можна це, бачите? Воно є, ну, по моїх міркуваннях, воно є вільне від забудови. Ось, хочу в цьому пересвідчити.
Не по моїх міркуваннях, а згідно містобудівного кадастру міста Києва.
О, да, да, да. Да, згідно містобудівного кадастру.
Згідно містобудівного кадастру міста Києва.
Ну ви можете назвати хоча б вулицю?
Не можемо.
Богатир.
Ми коли, ми коли клопотання подаємо, ми не називаємо вулиць.
Подавайте клопотання, будь ласка.
Ні, ні, ні.
Я е, проаналізуємо клопотання.
Аналізуйте.
Бо вулиця Богатирська, ось вам.
Аналізуйте.
Ви ж знаєте. Це ж ваші ці.
Ну я не буду шукати по Богатирській вулиці, хто його знає. Ну де це воно?
Ви по, ви по кадастру шукаєте.
Всі шукають, ви не шукаєте.
По кадастру. Якщо у Святошинському два часи.
Ну, то хорошо, що всі шу- шукають.
А ви у нас особливий, не фотогенічний.
Така.
Ви у нас особливий держслужбовець.
Ти шукаєш рішення Конституційного суду.
Ось я його знайшов.
А. Так в мене є визначено навіть.
Я його не віддам. Я просто його, якщо людина захоче проаналізувати свою поведінку, в тому числі в Ютубі, вона подивиться, перепише собі. А якщо не захоче, напише заяву та звільниться.
Аж, до речі, Кулаковський є в Ютубі. Приєднаємо.
Кулаковський такий самий. Ви у Кулаковського навчались? Такий же самий неадекват, як і ви.
Також нещодавно настрибував на камеру.
Чекає на суд зараз.
Ми його до суду подали.
Такий ж самий неадекват. І будете на суді казати, що ви маєте право, що я, що я маю право, а що ви маєте право. Алло.
Ну дивіться. Інформа...
Добре.
Рішення Конституційного суду.
Да.
Інформація з обмеженим доступом є конфіденційна, таємна та службова.
Четвертий поверх, ми на Оболонському, в відділі з Оболонського району.
Конфіденційною є інформація про фізичну особу, а також інформація, доступ до якої обмежено фізичною або юридичною особою, крім суб'єктів владних повноважень.
Відділ. Ну, нам тут перешкоджають наші, наші права, порушують. Зараз напишемо заяву і все опишемо.
Ви зараз знаходитеся на робочому місці в робочий час. Ви є суб'єктом владних повноважень.
Їдьте сюди, да, давайте будемо оформляти.
То це не є ваша там якась персоніфікована інформація, коли вас аудіо, відео фіксувати. Якщо я вас зустріну біля вашого власного дому і буду вас фіксувати, чи на...
Навіть не біля власного, в громадських місцях можна.
Да. А.
А якщо в неробочий час я у вас додому прийду на вашу земельну ділянку, якщо ви собі реалізували право на безоплатне, ви, я думаю, реалізували, може, а може і ні, я не знаю. І тим ви мене там можете там, заперечувати, да, заперечувати, забороняти.
Ганьбити там, заперечувати. Ви, ви...
А тут ви знаходитесь зараз на столі, це є майно громади, стул громада, зарплата за наш кошт, комп'ютер за наш кошт, зарплата, все.
Це наше майно комунальне. Все? За...
А ви, а ви, а ви щось, а ви щось приробили для того, щоб е, по поводу податки платити?
Прийшли і щось нічого, щось не, не нравиться, не нравиться. Я податки плачу. Да.
Да.
Я платив
А ви, да. А ви вже не платите податки?
і, і плачу.
Треба вашу декларацію перевірити.
Так це також ваше майно. Дивіться,
Да,
Будь ласка,
це,
да.
перевіряйте.
це також ваше майно, але, але не персоніфікуй
першого квітня, да, да.
Ні, що це не, це не моє майно. Я вибачаюсь.
Ви посадова особа?
ваше,
Це не моє майно.
Все.
ваше майно як, гром, як, грома, як громадянина Києва, да, як жителя.
Мгм.
Як співвласність, ви ж співвласність.
Да яка різниця? Неадекватні дії. І, і люди, якщо відмовляють, адекватно відмовляють і все.
Да.
Кажуть, не буду робити, вибачте, до свидання. Все, ми спокійно собі пішли. А ви ж неадекватна людина, ви неадекватна людина.
Угу.
Вам заборонити, вам, вам таким, як ви, не, не місце в державній службі. Ви неадекватна, ви не можете людям допомагати.
Ви не служите громаді села, ви служите.
Ви просто, як от ви двадцять років працювали, отак ви і продовжуєте працювати. Ви як той даїшник десять років назад на трасі. Це є втручання в моє особисте. Ви думаєте, що ви ще й громадянин, а потім ще й держслужбовець, ваше величество. Ні.
Угу.
Ви, ви щось, ну, триста сьома стаття Цивільного кодексу, к сожалению, к вам не застосовується в робочий час. Тому, вибачте, можете, я не знаю навіть, ви, ви, мені, мені так було чесно, щоб трошки я б тут би лежав, да? Ви б мене вдарили? Ну, ви вдарили, чого от ви підійшли до мене?
Стосо... Я ще раз говорю, не знімайте мене, будь ласка.
Ви мене хочете напугати? А я вам ще раз кажу, п'ятий раз і десятий скажу, що я відмовляюсь е, виконувати вашу, що це, пропозицію.
А я е, прошу сейчас не знімати мене.
Ще раз, да. А я розцінюю те, що ви до мене підійшли, як загрозу своєму життю та здоров'ю. Оце не знімайте.
Добре, добре, ви мені скажіть, будь ласка, і- і що я повинен зробити?
З якою ви метою до мене підійшли?
Я повинен відійти від вас.
Да. Я зараз фіксую ваше правопорушення, поки що адміністративне. Зараз.
Так.
От я просто фіксую. Це є доказом.
І- Тобто я не повинен до вас підходити.
Да.
Ви повинні ходити, я не повинен ходити, да?
Ні, ви можете ходити. Ви, ви для чого до мене підійшли?
Я, я вас прошу, я вам, ви, я вам, ну, може, не, я не на тій мові говорю.
Ходіть, будь ласка, ходіть. Я ж вам сказав, ви попросили, я вам відмовив. Ні, я відмовив. Я, може, неадекватний для вас, а ви для мене неадекватний. Але я вам сказав чітко, я відмовляюся.
Стосовно, стосовно адекватності определяють е, для цього.
Да. Так ось, таке можна теж питання поставити, без проблем.
Угу.
Просто для, до мене підходять люди з якимись намірами. Для чого ви до мене підійшли? У мене питання, для чого? Щоб мені страшно стало. Мені страшно стало, да. Ви ж більше, ніж я. Я, я ж не хочу з вами тут е, фізичними е, мірятися, так? Якщо ви захочете, ну, є для цього спортзали якісь там. Це.
Ви запрошуєте?
Для чого ви мені?
Ви запрошуєте?
А ви хочете?
Я питаю, ви запрошуєте?
А для чого це? З якою метою ви питаєте?
А для чого ви сказали, що є спортзал?
Ну, спортзали, спорт є, боротьба, там, бокс і так далі.
Угу. Ви запрошуєте, я ще раз запитую.
З якою метою? Ви хочете, щоб я запросив?
Ви хочете поспілкуватися в спортзалі, чи я не зрозумів?
Ви... Ні, я вам кажу, що для цього, для того, щоб з'ясовувати фізично, є спеціально відведені місця. А ви на роботі зараз, у вас якийсь нервний тік, у вас права губа дергається.
Ми до вас звертаємося.
І тому я думаю, що у вас...
Я вас.
Да, да, да,
Я тут уже така ситуація стосовно цього. Я тепер вийду, будь ласка, а, а ви тут побудьте, хорошо?
да. Хорошо.
Угу.
Ви скажіть, ви є землепорядник, передайте тоді повноваження на відповісти на наші питання.
Стосовно, стосовно е, того, що ви мене дійсно е, е, Ні, я не сказав цього, але ви дійсно дуже багато образливо говорили на мене.
Вивели. Да? А що? Не бум-бум, сказали, да?
Стосовно об- образливо на мене говорили, е, то тут м, е, ви не, дійсно неадекватно поводитесь.
Ну як, як, як? Да. Ну, конкретно, яка образа?
Ні.
Що ви неадекватно поводитеся, чи яка образа?
Образа? Е, стосовно того, що я, е, як я вигляжу, як я е, себе неправильно веду.
Да. Неправильно. Ви до мене підходите для, для, для чогось, ви розумієте? Якийсь намір у вас є.
Так присядьте, будь ласка, я до вас не буду приху- підходити.
То, то я розумію. Я, не, я вас боюсь, я вас боюсь. Не хочу я сидіти.
Ну, добре.
Понімаєте?
То ми сьогодні отримаємо доступ до, до публічної інформації.
Ви, вам потрібно змиритись. Або люди, а, дивіться, вам потрібно просто з самим собою до згоди дійти.
Угу.
Або ви робите, не забороняєте людям робити.
Ви, ви, будь ласка, або присядьте і говоріть.
Ну. Да. А що, або що? Це умова. Або, або, це умова.
Да.
А я не хочу.
Ну, ви знаєте,
Може мене зараз ви станете і мене тут біжать потрібно буде.
я ще раз говорю, я не пророк і, і, і не буду розказувати, е, що там буде.
Ну я не хочу, я не хочу спілкуватися, сидячи з людиною, яка не знає, що вона скоїть через п'ять хвилин. Я не хочу, ну чесно. От реально це для мене не, ну, це таке вперше. Ну таке вперше, да. Це ненормально.
Шановний, ми будемо дивитися публічно?
Ми як до вас додому прийшли.
Звісно, буде.
Ви це, це ми
То давайте, тому що...
Ну, ви бачите ж, яка ситуація?
додому прийшли? Да.
Яка ситуація?
Ну, бачите, яка ситуація. Я б хоч, я б хотів би
О, вже
А, а, як,
поспілкуватись.
хотів, да?
а яке це має відношення до доступу до публічної інформації, до міських земель?
Угу.
Оце. Це має якесь е, спільне сплетіння?
До, до чого?
Ну, до...
Я кажу, не знімайте мене.
Я знімаю ваше правопорушення.
І...
Все. Я знімаю те, як ви будете виконувати свої функції на роботі, згідно посадових обов'язків, за зарплату,
Яке це має відношення, коли...
Угу.
в, в, на робочому місці, в робочий прийомний час. В чому питання? В чому такий секрет? Це з обмеженим доступом.
Да нема ніякого секрета, ще раз говорю.
Ну.
Ми ж... Е,
Пропозицію я відхилив вже. Все, точка. Більше не за- Пропозиція не знімати.
яку?
Все, я її відхилив. Це пропозиція відхилена. Все. Все, забулися. Далі вже йде наказ. Так?
Який наказ? Ви наказуєте мені?
Ну який далі? Ні, ви мені можете тільки наказати. Після, після, після пропозиції.
А, я думав, що ви мені хочете наказ якийсь винести.
Ні, після пропозиції. Ми ж вам накази не даємо.
Ні, чому? Територіальна, ви ж служите територіальній громаді. Територіальна громада може вислати наказ вам як
Ви, ви дієте від імені територіальної громади?
Ми учасники, ми учасники територіальної громади.
У вас є...
учасник, але я дію
Я теж
Не будемо.
своїх.
Да.
учасник територіальної громади.
Ви посадова особа спочатку.
Але я дію своїх.
І...
Да.
Ні, я не посадова особа.
Ви спочатку посадова особа.
Я, ви правильно сказали, я державний службовець.
Да. Ви, і ви посадова особа теж.
Угу.
Все в одному. Яка має консультативно-дорадчу функцію.
Ви ж, ви ж керуєте ось, ви ж маєте під собою підлеглих працівників, правильно?
Владні повноваження, всі діла.
Ви управляєте певним, певно, певним колективом.
Ви керуєтесь виключно нормами, законами Конституції. Все чітко. Якщо ви мені назовете норму, яка мені забороняє в ваш робочий час вас знімати, проти вашого якогось там внутрішнього, да, бажання, я це я вимикну без питань.
Переконаний.
Але це ж в мене не перший раз, це вже є судова практика. Це нормально, вже вся країна, все, всі кричать про люстрацію, все прозорість. А тут ми не можемо отримати доступ до публічної інформації. Ви знаєте, що це корупційна стаття, шістнадцята стаття, запобігання протидії корупції.
Ви мені відмовляєте зараз у доступі до публічних даних. Це комунальні землі міста Києва.
Ви ж не ведете облік.
Там, там...
У мене від вас є е, відповідь, що ви не ведете облік вільних земельних ділянок. От ми приходимо і е, самі ознайомлюємося з бази даних, яка створена за наш бюджетний кошт, з нашою комунальною власністю, яка нам належить на праві комунальної власності, громаді, також на справі спільної власності.
Ми шукаємо на карті. П К «Кадастр» це за, за міський кошт створено.
Ми ж нічого ні в кого не забираємо, ні в кого нічого не дізнаємось персонально. От ви сидите тут для того і з'їсте наш хліб, для того, щоб виконувати, в тому числі ці прийом здійснювати, да, прийомний день.
Надавати відомості про комунальне майно,
От здійсніть прийом нам, ми прийшли, вам усний запит дали, ви нам відно... ви хочете якусь адресу. Ми вам пояснили, що адреси немає у цієї земельної. Це, це офіційний, це офіційне публічне е, джерело, містобудівний кадастр.
яка не сформована. Ось цієї діл...
Ви починаєте, що таке В П П В Д?
Ось у цих ділянок є адреса, бо вони сформовані, їм присвоєний кадастровий номер.
Да.
А тут немає адреси.
Всі можуть, всі землевпорядники можуть знаходити, а ви у нас особливий.
Адреса Богатирська.
Ну, значить, будемо